Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми будемо продовжувати говорити про речення. На минулих уроках ми дізнались, що таке речення, які речення називаються поширеними і непоширеними. Сьогодні ми навчимося разом з вами поширювати речення. Давайте розглянемо такий приклад. У саду росло багато різних фруктових дерев. Вишні, сливи, яблуні, груші, черешні. Як ви думаєте, це речення поширене чи не поширене? І які слова саме поширюють це речення? Так, це речення поширене, і його поширюють такі слова: яблуні, груші, сливи, черешні. Вони схожі між собою? Так, діти, схожі. І такі члени речення називаються однорідними. А більше про однорідні члени речення ви дізнаєтесь, коли передивитесь наступне відео. Отож, діти, я закликаю вас бути уважними. Якщо щось не зрозуміло, ставити відео на паузу, передивлятися ще раз. Будьмо уважними, будьмо кмітливими і працюймо на уроці активно.
Отож, діти, розгорніть свої зошити і запишіть тему уроку «Поширення речень однорідними членами». А зараз, діти, давайте виконаємо каліграфічну хвилинку. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть в зошит букви і сполучення букв із нашого зображення. Крім цього, запишіть у зошит слово жоржина. Що це таке жоржини? Це осінні квіти.
Давайте подивимось з вами на цю таблицю. Ми знаємо і вивчали вже, що головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет вказує, про що або про кого говориться в реченні. Присудок вказує, що говориться про підмет. Усі інші члени речення є другорядними. І вони відповідають на такі питання: чого, на кому, який, скільки та інше. Присудок відповідає на питання, що робить, а підмет на питання, хто або що. От ми з вами й пригадали матеріал, який вивчали на минулому уроці. А тепер давайте розглянемо різновиди простих речень за наявністю в них другорядних членів. Речення бувають поширеними і непоширеними. Непоширене речення складається лише з головних членів підмета і присудка. Наприклад, діти співають. Поширене речення має хоча б один другорядний член речення. Наприклад, яскраве сонце світить. Сонце – підмет, світить – присудок, а яскраве – другорядний член речення. Запам'ятайте, однорідні члени речення відповідають на одне й те ж питання і відносяться до одного і того ж слова. Поставте, будь ласка, відео на паузу і давайте спробуємо знайти в цих реченнях однорідні члени речення. Дивимось на перше речення. Вміння і труд все перетруть. Як ви думаєте, де тут однорідні члени речення? Які слова відповідають на одне й те ж саме питання? Що вміння і що труд? Це в нас і будуть однорідні члени речення. Виконайте це завдання за зразком. Запам'ятайте, діти, якщо однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною інтонацією, то між ними ставлять кому.
Між двома однорідними членами перед і, й та кому не ставлять. Якщо однорідні члени речення вимовляються з інтонацією протиставлення, то перед сполучниками а, але, проте завжди ставлять кому. Давайте знайдемо однорідні члени речення в цьому реченні. Айстри, гладіолуси, жоржини красувалися на клумбі. Так, однорідні члени речення айстри, гладіолуси, жоржини. І між ними ми поставимо кому, тому що тут йде інтонація перелічування. А тепер давайте поширимо речення запитаннями. Айстри які? Запашні. Гладіолуси які? Яскраві. Жоржини які? Повні. Красувалися на клумбі. І в нас вийде таке речення. Яскраві айстри, пахучі гладіолуси, пишні жоржини красувалися на клумбі. Ми будемо тут мати ще й однорідні члени речення, які виражені прикметниками. А тепер давайте пограємо з вами в інтерактивну гру і доберемо однорідні члени речення. Ліс восени який? Яскравий, багряний, чарівний, золотий. Це в нас будуть однорідні члени? Будуть, тому що вони відносяться до одного й того ж слова ліс. Ми їх вимовляємо з інтонацією перелічення, і між ними ми поставимо кому. Отож, поставте, будь ласка, відео на паузу і пофантазуйте, яким може бути ліс восени. Наш урок підходить до завершення, і я пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно списати ці речення і спіймати, знайти тут однорідні члени речення і підкреслити їх.
Ну що ж, діти, я думаю, що ви прослухали для себе багато цікавого і корисного матеріалу. Я продублюю домашнє завдання під відео у Viber спільноті нашій. Я Пропоную вам виконати гарно домашнє завдання і отримати чудові результати і мотивуючі стікери. Я очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!